Так, всім доброго дня. Розпочинаємо наше планове засідання комісії з питань планування, фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, промисловості, підприємництва та сфери послуг. Е, Присутні у нас Максимюк, голова комісії, Стець Вадим, Свєтікова Оксана, Костякіна Марія Павловна, Білковська Юлія Анатолівна і запрошені Самотуга буде виступати і Барська. Які є пропозиції? Розпочинаємо. І так, порядок денний. Перше питання. Що? А, голосуємо, так. Да. Я забулася. Про внесення змін та уточнень до бюджету Кривоозерської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідач Барська Наталія Степанівна, начальник фінансового управління селищної ради. Прошу, Степанівна.
Шановна голова, депутати та запрошені. Виконання дохідної частини загального фонду бюджету Кривоозерської селищної територіальної громади по податкам і зборам за підсумками вісьми місяців дві тисячі двадцять четвертого року, врахованих у розписі місцевого бюджету на відповідний період, складає сто один мільйон п'ятсот тридцять вісім тисяч двісті шістнадцять гривень п'ятдесят сім копійок. План же ж на вісім місяців складає дев'яносто мільйонів триста шістдесят тисяч сорок гривень. Тобто ви <clears throat> встановлено факт перевиконання дохідної частини бюджету по податкам і зборам на сто дванадцять і чотири відсотка, що сумарно складає одинадцять мільйонів сто сімдесят вісім тисяч сто сімдесят шість гривень п'ятдесят сім копійок. Проаналізувавши очікувані надходження дохідної частини загального фонду бюджету Кривоозерської селищної територіальної громади до кінця року, згідно частини сьомої статті сімдесят вісім та абзацу першого пункту двадцять два розділу четвертого «Прикінцевих та перехідних положень Бюджетного кодексу України» пропонується внести зміни до річного плану загального фонду бюджету Кривоозерської селищної територіальної громади, збільшивши його на загальну суму одинадцять мільйонів сто сімдесят п'ять тисяч гривень. З них збільшується податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами із доходів платника податку інших, ніж заробітна плата, у сумі чотири мільйони. За вісім місяців цього податку надійшло дванадцять мільйонів двісті вісім тисяч чотири гривні, і це складає сто шістдесят чотири і п'ять відсотків плану звітного періоду. Податок на доходи фізичних осіб у вигляді мінімального податкового зобов'язання, що підлягає сплаті фізичними особами, збільшується на суму триста сімдесят п'ять тисяч гривень. За вісім місяців цього податку ми отримали два мільйони чотириста сімдесят п'ять тисяч п'ятсот шістдесят сім гривень дев'яносто шість копійок. Це складає сто дев'ятнадцять і сім відсотків звітного періоду. Податок на прибуток підприємств та фінансових установ комунальної власності збільшується в сумі одна тисяча гривень. За вісім місяців надійшло дві тисячі п'ятсот сімдесят дві гривні, і це складає сто шістдесят п'ять і дев'ять відсотків плану.
Акцизного податку з ввезених на митну територію України підакцизних товарів пального на суму два мільйона гривень. За вісім місяців надійшло цього податку десять мільйонів чотириста п'ятдесят дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок, і це складає сто дев'ять і п'ять відсотків звітного плану. Акцизного податку з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів, крім тих, що оподатковуються, е, згідно із, е, пунктом двісті тринадцять Податкового кодексу України, статті двісті тринадцять Податкового кодексу України. Е, Вони збільшуються, ці, цей податок збільшується на двісті гри-, двісті тисяч гривень. За вісім місяців надійшло цього податку дев'ятсот шістдесят дві тисячі дев'ятсот шістдесят дві гривні дев'яносто сім копійок. І це складає сто тридцять один відсоток плану. Також збільшується податок на рухоме, на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, сплачене фізичними особами, які є власниками житлової нерухомості. Збільшується цей податок на сто тисяч гривень. За вісім місяців ми його отримали шістдесят сім тисяч сто двадцять три гривні шістдесят п'ять копійок. І це складає, вибачте, не то, за вісім, збільшується на п'ятдесят тисяч гривень, за вісім місяців надійшло цього податку сто одинадцять тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять гривень сорок чотири копійки. Це склало триста сорок вісім відсотків звітного плану. Податку на нерухоме майно, від'ємне від земельної ділянки, сплаченого фізичними особами, які є власниками об'єктів нежитлової нерухомості. Він збільшується, цей податок, в сумі чотириста тисяч гривень. За вісім місяців ми його отримали один мільйон сто дев'яносто вісім тисяч шістсот шістдесят чотири гривні три копійки. Це склало триста, майже чотириста відсотків плану. Збільшується також орендна плата з юридичних осіб у сумі один мільйон. За вісім місяців ми отримали її два мільйони дев'ятсот вісімдесят тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять гривень сорок вісім копійок. І це складає сто двадцять чотири відсотки плану. Також орендна плата з фізичних осіб. Це дало результат, то, що ми переглядали і вкладали нові договори оренди. Ми збільшуємо орендну плату з фізичних осіб у сумі п'ятсот тисяч гривень. За вісім місяців надійшло цього податку один мільйон двісті дев'яносто три тисячі двісті сім гривень дванадцять копійок, і це складає сто п'ятдесят три відсотки звітного плану. Також збільшується транспортний податок з фізичних осіб на суму двадцять п'ять тисяч гривень. За вісім місяців ми його отримали п'ятдесят чотири тисячі сто шістдесят шість гривень шістдесят сім копійок, і це склало сто вісімдесят п'ять відсотків плану. Єдиний податок з юридичних осіб збільшується на суму один мільйон двісті тисяч гривень. За вісім місяців його надійшло два мільйони чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот дев'яносто одна гривня десять копійок, і це склало сто двадцять два і сім відсотка звітного плану. Єдиного податку з фізичних осіб на суму один мільйон п'ятсот тисяч гривень. За вісім місяців його надійшло одинадцять мільйонів вісімсот тридцять чотири тисячі вісімсот дев'яносто сім гривень шістдесят копійок, і це склало сто дев'ять Відсотків плану. Єдиний податок сільськогосподарських товаровиробників, у яких частка сільськогосподарського товаровиробництва за попередній податковий звітний рік дорівнює або перевищує сімдесят п'ять відсотків. Він збільшується на суму чотириста тисяч гривень. За вісім місяців ми отримали одинадцять мільйонів двадцять сім тисяч вісімсот вісімдесят вісім гривень вісімдесят одну копійку. Це складає сто шість відсотків звітного плану. Також збільшуються адміністративні штрафи та інші санкції на суму п'ятдесят тисяч гривень. Ми їх отримали дев'яносто дві тисячі вісімсот сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок або двісті шістдесят відсотків звітного плану. Також змі-, збільшуються адміністративні штрафи та штрафні санкції за порушення законодавства у сфері виробництва та обігу алкогольних напоїв та тютюнових виробів у сумі тридцять дві тисячі гривень. Ми їх отримали за вісім місяців сто тридцять чотири тисячі вісімсот дев'яносто чотири гривні вісімдесят вісім копійок або сто тридцять один відсоток. Адміністративні штрафи за адміністративні правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, які фіксуються в автоматичному режимі. Ми збільшуємо їх в сумі двісті п'ятдесят шість тисяч сто тридцять п'ять гривень. За вісім місяців цих штрафів нам у бюджет надійшло, це десять відсотків від загальної суми, один мільйон сорок дев'ять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят чотири копійки або сто тридцять відсотків звітного плану. Також збільшується адміністративний збір за державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень на суму п'ятдесят тисяч гривень. За вісім місяців, е, цього збору ми зібрали триста двадцять шість тисяч сто тридцять гривень тридцять чотири копійки або сто шістнадцять відсотків звітного періоду. А також інші надходження в сумі вісімдесят дев'ять тисяч гривень. За вісім місяців ми їх отримали триста тридцять дев'ять тисяч шістсот двадцять гривень шістдесят вісім копійок або сто тридцять шість відсотків плану. Також, е, пропонується зменшити у зв'язку із аналізом, проведеним аналізом, в зв'язку з тим, що у нас зменшуються, м, і річні ми не виконаємо по таких податках з різних причин. Зараз поясню. Зменшення йде по рентній платі за користування надрами для видобування інших корисних копалин загальнодержавного значення на суму сто тисяч гривень. За вісім місяців цього податку надійшло лише шістдесят сім тисяч сто двадцять три гривні шістдесят п'ять копійок, що складає тридцять вісім відсотків плану звітного періоду. Це платять комунальні підприємства за воду. І нам відходить те, що вони платять лише п'ять відсотків від того, що сплачується самим платником податку. Далі зменшується акцизний податок з вироблених в Україні підакцизних товарів пального в сумі шістсот тисяч гривень. За вісім місяців цього податку дев'яносто сім тисяч чотириста п'ятнадцять гривень чотири копійки, і це складає сімдесят п'ять відсотків від плану звітного періоду. У зв'язку з тим, що підакцизні товари, тобто пальне, не виробляється на даний час в Україні в тому обсягу, якому заплановане було, і частка відрахувань до нашого бюджету зменшилася, тому цей податок не надійде в цій сумі. Також зменшується акцизний податок з реалізації виробниками або імпортерами, у тому числі в роздрібній торгівлі тютюнових виробів, тютюну та промислових змішан-, зміш-, замінників тютюну, рідин, що використовуються в електронних сигаретах, що оподатковується згідно з пунктом двісті тринадцять Податкового кодексу на суму двісті тисяч гривень. За вісім місяців цього податку надійшло шістсот вісімдесят чотири тисячі сто шістдесят сім гривень п'ятдесят копійок або вісімдесят відсотків плану. Також зменшується плата за надання інших адміністративних послуг на суму п'ятдесят тисяч гривень. За вісім місяців цього збору надійшло двісті п'ятдесят одна тисяча сімсот шістдесят дві гривні вісімдесят сім копійок і складає вона сімдесят вісім відсотків плану. Також зменшується орендна плата за водні об'єкти, їх частини, що надаються в користування на умовах оренди міськими, місцевими радами. Орендна плата зменшується, річна сума на дві тисячі сто тридцять п'ять гривень. За вісім місяців цього податку надійшло тридцять чотири тисячі п'ятсот сімдесят одна гривня п'ятдесят п'ять копійок або вісімдесят три відсотки. Тут зменшилося на, на даний час орендар, е, розірвався договір і йде переукладання його або зовсім не буде орендувати.
Це з усіх ставків така сума?
Ні, це ставки тридцять чотири тисячі п'ятсот сімдесят один, тільки ті ставки, які укладені із місцевими радами, тобто з нашою радою.
Ну, я...
Або радами, які були правонаступником якого є селище.
Ну, не один ставок.
Ні, це не один ставок. Враховуючи пропозиції головних розпорядників коштів бюджету Кривоозерської селищної територіальної громади щодо забезпечення додаткових асигнувань, пропонується розподіл коштів за рахунок збільшення дохідної частини бюджету у сумі одинадцять мільйонів сто сімдесят п'ять тисяч гривень, а також здійснюється перерозподіл коштів, передбачених на утримання установ по головних розпорядникам коштів. Запропоновані зміни у видаткову частину – це пункт три і чотири рішення сесії, проекту рішення сесії. І так, по головному розпоряднику по селищній раді збільшуються видатки на загальну суму сім мільйонів дев'ятсот тисяч.
Із них по <clears throat> організаційне, інформаційне, аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності е, селищної ради. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотириста вісімдесят чотири, е, це внесення е, змін до постанови е, двісті шістдесят вісім, з травня місяця підвищено посадові оклади працівникам органів місцевого самоврядування, і ця заробітна плата була підвищення <clears throat> не забезпечена фінансовим ресурсом. Відповідно, на попередній сесії в липні було забезпечено виплату включно в вересень місяць. Далі на жовтень, листопад і грудень, відповідно, е, на це підвищення кошти потрібно забезпечити. А саме на виплату заробітної плати в сумі два мільйона сто шістдесят тисяч гривень і на нарахування на заробітну плату чотириста сімдесят п'ять тисяч двісті гривень. Ці витрати, звісно, е, при-, пропозиція складала більше на п'ятдесят відсотків, тільки забезпечують. Тобто, знову ж таки, виплати будуть лише достатньо на жовтень і листопад. На грудень у нас не вистачить коштів. Е, Також не вистачить коштів на матеріальну за-, матер-, матеріалку, на соціально-побутові, м, виплати. Далі по апарату селищної ради за рахунок збільшення також дохідної частини збільшуються видатки на оплату послуг за розміщення, друкування інформаційних матеріалів, послуги паспортизації, підвищення потужності по електромережі, виготовлення технічної документації комунального майна, а також заправка картриджів в сумі сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. А також в зв'язку з тим, що наша громада бра-, бере участь у різних проектах і програмах, е, д-, недостатньо коштів на оплату відряджень, які відряджаються наше керівництво і наші працівники. Сума на оплату відряджень додатково потребується у сумі шістдесят тисяч гривень. По програмі забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства збільшуються видатки за рахунок збільшення дохідної частини на оплату послуг, е, це облаштування генераторних, м, підстанцій. Генераторні підстанції будуть, е, облаштовані біля водонапірних баштів. Е, Сума цих витрат складе триста тисяч гривень. Також кошти на забезпечення функціонування підприємств, установ та організацій, що виробляють, виконують та надають житлово-комунальні послуги, це наша комунальна установа «Благоустрій», збільшуються видатки за рахунок збільшення дохідної частини на виплату заробітної плати та нарахування на заробітну плату у сумі п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот. Це забезпечується лише вересень-жовтень, також, е, листопад і грудень на цю комунальну установу додаткових кро-, коштів немає.
По програмі «Організація благоустрою населених пунктів» збільшуються видатки за рахунок збільшення дохідної частини бюджету на оплату послуг з робіт з відновлення вуличного освітлення планується в сумі двісті тисяч гривень. Це вуличне освітлення планують по вулиці Січових Стрільців у село Кривоозеро Друге. Та на оплату електроенергії вуличне освітлення ми кошти минулої сесії перерозподіляли з оплати електроенергії вуличного освітлення і передавали їх на військову частину. Сума збільшення до кінця року потребує п'ятсот тисяч гривень. Загальна сума по цій програмі збільшується на сімсот тисяч гривень. По реалізації інших заходів щодо соціально-економічного розвитку територій збільшуються видатки за рахунок збільшення дохідної частини на оплату послуг з робіт по підведенню комунікацій для модульних будинків у сумі півтора мільйона гривень. По програмі «Заходи та роботи територіальної оборони» збільшуються видатки за рахунок збільшення дохідної частини бюджету на оплату водопостачання та водовідведення в сумі десять тисяч гривень і на оплату електроенергії в сумі двісті дев'яносто тисяч гривень. Це ті <clears throat> приміщення, в яких відповідно знаходяться розміщені військові частини, і відновлення буде проводитись по цих комунальних платежах. Також здійснюється передача до спеціального фонду по цій же ж програмі «Заходи та роботи з територіальної оборони» на придбання автомобіля в сумі один мільйон п'ятсот тисяч гривень. Цей автомобіль буде закуплений і переданий безкоштов-, без, безкоштовно для військової частини.
Що це за автомобіль має бути?
Це має бути пікап, ну, автомобіль, який вони, вони Дастер, вони записали, який, щас я вам, якщо вам потрібно параметри, зараз скажу.
Угу.
Ну, наверное, тільки щоб вивозити ранених, наверное.
Да, скоріше всього, так.
Ну, що ж там?
Ні, ну пікап понятно.
Зараз ми зачитаємо листа. <clears throat> Зачитаємо листа, який пропонувала військова, яка військова частина дала
Це новенький?
Ну, півтора мільйона це нова машина, по-любому.
запит.
Ну, полтора мільйона це.
Щас, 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 хвилиночку, щас.
Равчик новий.
Так.
Ні, там Peugeot написано.
Значить, військова частина А сімдесят три п'ятдесят два з метою зміцнення обороноздатності держави в умовах воєнного стану та забезпечення Збройними силами України виконання завдань захисту незалежності та територіальної цілісності держави, передбаченим законом України про основи національного спротиву, прошу вас надати допомогу військовій частині А сімдесят три п'ятдесят два у вигляді матеріальних цінностей, а саме одного повнопривідного автомобіля підвищеної прохідності типу пікап.
Це гривна.
Ну, тут марка пікапа зазначена.
А де ця частина знаходиться?
Дерево наше в Херсоні.
А, Херсонська.
Місто Первомайськ.
Угу.
Частина, м, на- адміністративна частина знаходиться в місті Первомайськ. Далі, <clears throat> по програмі внески до статутного капіталу суб'єктів господарювання збільшуються видатки за рахунок збільшення дохідної частини та здійснюється передача до спеціального фонду бюджету розвитку у сумі п'ятдесят тисяч гривень на поповнення статутного капіталу К П «Береза». Ви знаєте, що ви прийняли в липні місяці, створилося таке К П, і відповідно при утворенні було передбачено, що це м, засновник передбачає е, збільшення статутного, утворення статутного капіталу. Е, В той час не забезпечили м, забез- ну, м, поповнення статутного капіталу, а м, на даний час ми виправляємо цю помилку за зверненням самого керівника К П. По програмі субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально - економічного розвитку за рахунок збільшення дохідної частини передаються кошти в сумі сто тисяч гривень на надання субвенції Головному управлінню Національної поліції на проведення реконструкції топочної. Вони звернулися е, по, по- м, по- з проханням, з пропозицією щодо збільшення суми. Ми вже передавали триста тисяч на реконструкцію цієї топочної ем, в квітні місяці. На даний час вони написали, що недостатньо для